Окей, я пройшла цей урок, там, наприклад, зґвалтування в дитинстві в 10 років, наприклад. А яку силу я там взяла? І навіщо моя душа обрала такий
Це повний треш. Ця людина взагалі хоча б приблизно розуміє, що відчувають дівчата, які пережили зґвалтування? По-перше, це ПТСР, це нічні кошмари, це флешбеки, це панічні атаки. Вона знає, що щоб знайти ту саму силу, про яку вона говорить, спочатку потрібно пройти через реальне пекло. І не надихаюче переосмислення, а справжнє пекло, коли ти боїшся заснути, бо кожна ніч може повернути тебе в той самий момент. Це коли дівчинка відчуває, що вона стала зламаною, недостойною любові, це відмова від дотиків, або навпаки може бути неконтрольований сексуальний потяг, бо безсвідомо людина таким чином намагається повернути собі контроль, якого її колись позбавили. Говорити дівчині, яка пережила насильство, що вона має знайти в цьому силу, це просто знецінення її болю. Ну, це як мінімум. Це ніби сказати людині без ноги: ну, принаймні тепер ти розумієш, наскільки ти сильна. Так, таку травму можна пропрацювати, але, по-перше, вона ніколи не пропрацюється до кінця, на жаль, це неможливо. І точно не завдяки ось таким настановам «усвідом свою силу», а завдяки підтримці, терапії довгострокової і завдяки усвідомленню та, найголовніше, прийняттю свого болю.